Я хотіла би почати прес-конференцію з того, що ми, як Бучанська міська рада, маємо досить обмежену відповідальність стосовно тіл загиблих і померлих на території Бучанської міської ради під час окупації. Тому, коли ми говоримо про період лютий-березень дві тисячі двадцять другого року, коли Бучанська громада була повністю окупована, то дані, які ми маємо і якими я з вами буду ділитися сьогодні, вони е, насправді мають бути верифіковані, підтверджені через правоохоронні органи, які відповідають за слідство, за слідство в кожному конкретному випадку вбивства. Що це означає? Це означає, що слідство і е, висновки по кожному конкретному вбивству все-таки за правоохоронцями, тобто за поліцією, за прокуратурою, за службою безпеки, яка веде зараз слідство. І до нас приєднався Сергій Капличний, він голова ритуальної служби.
Добрий день.
В чому полягає відповідальність Бучанської міської ради і чого хоче Бучанська міська рада? Це, звичайно, мати поіменний список жертв, загиблих, тих людей, які були вбиті, закатовані, розстріляні на території нашої громади. І це те, над чим ми намагаємося працювати в співпраці з правоохоронними органами. Я, мабуть, зараз озвучу загальні цифри, якими ми можемо оперувати, які ми маємо. Розкажу трошки про методологію, як ми ці цифри отримали, а потім ми перейдемо до питань-відповідей. Мабуть, перше питання, чому так все повільно рухалося, тому що ті, хто були тут в квітні, знають, що Буча було місто без електрики, без зв'язку, без газу і водопостачання, і, відповідно, перші, перші дані, які ми збирали, були зібрані вручну, пописаних від руки списках. Не працював морг в Бучі, тому тіла були розподілені між іншими моргами Київської області, які працювали. Отже, тіла, які були знайдені на території Бучанської міської територіальної громади, були розподілені і були задокументовані в п'яти різних моргах. Це морг Білої Церкви, Боярки, Вишгорода, Київський обласний морг і морг Бучі, який запрацював з тринадцятого квітня. Тобто, коли ми збирали наші дані, наші цифри, ми взаємодіяли з п'ятьма моргами, і це, по суті, зведені дані з п'яти моргів, експерти яких працювали з загиблими на території Бучанської громади. Отже, по тих цифрах, що ми бачимо, зведених даних з п'яти моргів, на території Бучанської громади було зібрано чотириста п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім останків. Я кажу, що це останки, тому що не завжди це є тіла. І ми бачимо ті цифри, які озвучує міський голова, які озвучує Бучанська міська рада, що у нас є чотириста дев'ятнадцять загиблих на території Бучанської міської територіальної громади внаслідок бойових дій. Зокрема, з них дванадцять дітей віком до двадцяти одного року, рахуємо по європейських підходах, більшість з яких загинули під час евакуації з батьками.
І так само ми говоримо, що у нас на території було кілька братських могил, найбільше коло церкви, і там знайдено сто шістнадцять тіл. І по кожному випадку, по кожній масовій загибелі ведеться окреме розслідування. Я знаю, що цікавлять цифра невстановлених тіл. Про неї найважче говорити, тому що ми оперуємо цифрою незабрані тіла. Тобто тіла, які перебувають в морзі. Тому що е, незабрані тіла – це означає, що хтось їх шукає, можливо, ідентифікує і забирає своїх рідних. Це те, чого би ми хотіли. Ми би хотіли, щоб кожне тіло було ідентифіковане і поховане рідними, тому що рідні шукають своїх загиблих. Отже, коли ми говоримо про незабрані тіла, їх зараз більше п'ятдесяти, але щотижня а, які з них ідентифікують і родичі їх хоронять у той спосіб, який вважають за потрібне. У мене загальна статистика. Якщо ми говоримо про чотириста п'ятдесят вісім тіл, з них чотириста дев'ятнадцять пов'язані з бойовими діями, то а, зрозуміло, що в цей період якась кількість людей помирала, і цифра чотириста п'ятдесят вісім включає тих, хто помер в окупації своєю смертю. І тут якраз завдання, завдання правоохоронців з'ясувати, чи ця смерть була пов'язана з військовими діями, чи не пов'язана з військовими діями, це теж один з найважчих питань в цьому розслідуванні. І я розкажу один з випадків, який мене особисто вразив. Це молода мама вісімдесят восьмого року народження, мама трьох дітей. Вона до двадцять третього березня була в підвалі будинку. Ну і зрозуміло, що по документах може бути випадок, коли зафіксували якби природню смерть. Але вона місяць сиділа в підвалі будинку з обмеженим доступом до їжі, води, медикаментів і до цього випадку нічим не хворіла. Ну і такі випадки трапляються. Отже, коли ми говоримо знову ж таки про незабрані тіла, там є неідентифіковані. Зокрема, в п'яти випадках не можна визначити навіть стать. Переважно тому, що ці люди згоріли в машині або в іншому місці. Це питання до експертів, як з цими випадками давати раду. Тобто, підсумовуючи те, що я для вас підготувала на базі тих даних, які ми бачимо по моргу, нам важливо розслідувати кожен випадок для того, щоб кожен злочин, навіть отакий випадок, коли людина згоріла майже повністю, був доведений як злочин Росії проти України. Насправді, я хотіла б ще раз наголосити, що роботою з кримінальними злочинами і з всіми цими випадками займаються правоохоронці. Просто так сталося, оскільки на території Бучанської громади, по суті, загинув кожен третій в Київській області, міська рада не могла залишитися осторонь, і ми у взаємодії з правоохоронними органами А паралельно налагоджуємо роботу з родинами загиблих і з тими, хто постраждав від російських окупантів. На жаль, на території Бучанської громади у нас є загиблі, у нас є загиблі чоловіки, жінки і діти, у нас є зниклі безвісти, переважно чоловіки, і у нас є полонені, також переважно чоловіки, і з цими питаннями родичі приходять до Бучанської міської ради. У нас побудована система, коли всіх, хто, кого родичі розшукують, наш центр надання адміністративних послуг заносить в певний список з контактними даними. Після чого ми можемо як перевірити людину по базі загиблих або допомогти родичам по критеріях невпізнаних попробувати опізнати це тіло, так і а, до нас звертаються родичі полонених, коли вони вже знають, що люди в полоні, але в даному випадку ми повідомляємо це в Націнформбюро, яке займається обміном на державному рівні. Цей процес централізований. Ну і у випадку, якщо ми не можемо знайти людину ні в одному, ні в іншому списку, ми складаємо список зниклих безвісти, але складаємо цей список, розуміючи, що він все одно, ця людина все одно або в одному списку, або в іншому. Наприклад, в селі Мироцькому, коли ми почали складати ці списки, було двоє чоловіків зниклих безвісти, і ось за два місяці вони, на жаль, знайшлися в списку вбитих на території Бучанської громади. По таких випадках люди звертаються в ЦНАП, в Центр надання адміністративних послуг, вони звертаються до старост населених пунктів, вони звертаються до міського голови, вони звертаються до заступників міського голови і просто до знайомих і просять допомогти. Тобто робота, оскільки місто невелике, всі знають один одного, робота відбувається приблизно на такому рівні, коли е, списки вже складаються по тому, що усно прийшло як інформація до нас в міську раду. Зараз кількість зниклих безвісти невелика, у нас до двадцяти в списку полонених і е, трошки більше десяти зниклих безвісти. З полоненими у нас працюють психологи, і з родинами полонених, коли вони ідентифіковані, у нас працюють психологи. І також працює Національне інформаційне бюро. Не завжди це люди, з якими працює Бучанська міська рада. Найскладніше для ідентифікації – це обгорілі тіла і братські могили. Як я згадувала, на території Бучанської громади є кілька місць масової страти і, відповідно, кілька могил таких, де заховані кілька осіб. Якщо ми говоримо про основну братську могилу, не всі там ідентифіковані, хоча ексгумація закінчилась там, по-моєму, двадцять п'ятого квітня останній, останній, останній раз туди заходили слідчі. Якщо ми говоримо про дві останні братські могили, йдеться про Мироцьке, коли спочатку знайшли трьох осіб застрелених і потім сім осіб застрелених. А це було в Липні?
Да, вже в липні, да.
В липні. То з однієї братської могили, там де троє, один ідентифікований, там де семеро, теж один ідентифікований станом на зараз. Всі решта не ідентифіковані. Тобто поодиночні випадки, коли сусіди знають, хто загинув, були більш простими для ідентифікації, ніж оці ось масові вбивства, з якими ми маємо справу. Для цього працюють слідчі органи і, відповідаючи на ваше запитання, я не згадала про Д Н К, бо насправді ми зробили один раз забір Д Н К від живих родичів тут в Бучі, коло Бучанського моргу, для того, щоб спростити цю процедуру. Але зазвичай слідчі самі призначають в рамках окремого провадження окремій родині Д Н К-процедуру. І тільки тоді в результаті співставлення Д Н К від живих родичів з Д Н К від загиблих можна встановити особу шляхом, ну, науковим шляхом, шляхом Д Н К, порівняння Д Н К. У нас був е, масовий забір Д Н К тут на території Бучанської громади, і він дійсно був на початку травня е, за співпраці Офісу прокурора, е, криміналістів, криміналістів, жандармів з Франції і співробітників нашого моргу в Бучі. сімдесят три зразки Д Н К було забрано, і це стосувалося шістдесяти трьох родин, якщо я не помиляюся. З них сімнадцять збігів мали. І е, по цих збігах родичі змогли ідентифікувати своїх загиблих. Але до них уже дзвонили правоохоронці, а не ми як міська рада. Від кожного загиблого в, по процедурі забирають зразок Д Н К. Тобто база Д Н К від загиблих вона є, вона зберігається в інституті, е, спеціальному інституті Міністерства внутрішніх справ, тому Україна мала раніше досвід роботи з невпізнаними. У нас було і є зараз кладовище невпізнаних коло Дніпра. Відповідно, та сама процедура поширюється і на Київську область. Мені важко сказати конкретну цифру, тому що навіть поки ми сидимо тут, можливо, когось ще впізнали в морзі. Ми говоримо про а, тіла, які зберігаються в морзі, не забрані, і частина вони ідентифіковані, частина не ідентифіковані. Є випадки, коли там неправильне ім'я. Тобто, наприклад, нам дають список під одним іменем, а нам, у нас є інформація від старости цього села, що ця людина жива. Попри те, що пройшов такий тривалий період часу, на території Бучанської громади все ще знаходять нові тіла, які... Тобто ексгумація продовжується. Вона не є масовою, але є випадки, ну, цей випадок з Мироцьким, а також було знайдено трьох жінок в різних населених пунктах, в Червоному, в Блиставиці, здається, також Ще в одному населеному пункті, назву не пам'ятаю, ось в останній час. Тобто тіла, на жаль, продовжують знаходити поодиночні. Ми розуміємо, що як людям з Яблунської, так і людям з Михайловського було небезпечно прийти в гуманітарний центр сюди, в центр Бучі, і отримати їжу, воду і медикаменти. Відповідно, в цих, в списку тих, хто, можливо, по документах помер своєю смертю, а будуть люди, які, чия смерть пов'язана з військовими діями. Тому що саме слідство має встановити, чому молоді люди помирали від серцевого нападу. І Сергій тут, Сергій Капличний у нас займався більшістю поховань. Я вам розказала, як у нас супровід родин відбувається. Ми намагаємося побудувати нашу систему на місцевому рівні, підтримку таких родин. А Сергій – це є та людина, яку безпосередньо, якій безпосередньо дзвонять родичі, коли, або коли вони когось шукають, або коли в, в, вони ідентифікували. Ось він хоче розказати про родину Бочко. Сергію, розкажи, хто там були.
Тільки хотів доповнити з приводу цих смертей, бо був такий випадок: дві сестри, вони стояли в соціальній службі на обліку, і їм доправляли там ліки, і одна з них оказалася розстрелена, а інша померла. Але ми розуміємо, що вона померла від того, що не було можливості доправити їй ліки, і вона померла також внаслідок, і я також вважаю, що це злочин, і е, який теж розслідують.
Чому ми говоримо про цю цифру чотириста п'ятдесят вісім? Тому що навіть коли ми робили запит до моргів, нам дали відповідь по всіх тілах, які з Бучанської громади були зібрані після звільнення Бучі. Після звільнення Бучі всі тіла, які опинилися в п'яти моргах, стали матеріалами розслідування, кримінального розслідування. І відповідно до цього ми отримали таку загальну цифру по тих даних, які морги надали нам вже по факту проведення своїх досліджень. Тобто ця цифра включає тих людей, які померли своєю смертю, були родичами поховані і були ексгумовані після того. Дуже часто саме родичі повідомляли, що людина хворіла, померла своєю смертю, ось ми поховали в городі, будь ласка, допоможіть нам перепоховати. І це перепоховання важливе, тому що без нього, без офіційного дослідження неможливо отримати лікарське свідоцтво про смерть. Тобто неможливо зафіксувати факт смерті.
Чи є загальна статистика для цих чотириста п'ятдесяти восьми або чотириста дев'ятнадцяти, скільки було чоловіків, скільки було жінок і скільки було, що там вік, хто старший був, хто молодший?
З того, що я бачу по гендерному складу, бачу триста шістдесят шість чоловіків, вісімдесят шість жінок і п'ять, п'ять, де стать визначити неможливо.
П'ять. Це з чотириста дев'ятнадцяти?
З чотириста п'ятдесяти семи і один – це мішок, який не вважається окремим тілом. Мішок, там є рештки, і їх поки що не ідентифікували як окреме тіло. У нас там є інші ще випадки, коли, наприклад, є ексгумовані дві праві руки. І вони також не входять в цифру чотириста дев'ятнадцять, по них ведеться слідство. Тобто я просто хочу сказати, що ми були в зоні активних гарячих бойових дій, і часто те, про що ми говоримо як про тіло, це не є те, що ми уявляємо як тіло на похоронах. Більшість тих, кого ми ховали з цифри чотириста дев'ятнадцять, там, мабуть, всі були поховані в закритих трунах. Є два шляхи. Як правило, родичам дзвонять з Націнформбюро або з Офісу прокурора і повідомляють, що ваша людина є в списках полонених, бо на державному рівні ці списки існують. І другий варіант, все-таки відбувається обмін, і вже є частина людей, які повернуті з полону державою Україна, і цим людям, ті, з ким вони перебувають, часто про, дають, передають прохання або передають інформацію, що, будь ласка, подзвоніть моїм родичам і скажіть, що я тут, тут і є. І коли я кажу про список чотирнадцяти полонених, який у нас є в базі, це чотирнадцять полонених, де ми знаємо місце перебування кожного і маємо по них повну інформацію. Але загалом ми працюємо з більшим масивом даних. Якщо це стосується, наприклад, російських тіл або військових, то ними займаються Збройні сили України. І це окрема категорія, про неї теж можу сказати, бо у нас хлопці гинуть на фронті, крім тих людей, що загинули, цивільних, що загинули, а на території Бучанської громади є хлопці, які в Збройних силах гинуть на фронті, ми робимо почесні поховання, і це окремий список тих, хто наших загиблих героїв, які захищають країну, а самі з Бучі. Якщо ми говоримо про полонених, це цивільні, переважно хлопці. У мене просто немає жодного підтвердження по дівчині. Відповідно, кажу хлопці, але, можливо, є більш повний список десь не в нас. То а, це мешканці громади, яких в період окупації захопили росіяни і вивезли на територію Російської Федерації. В період окупації при відступі росіяни хапали певну кількість хлопців. Частина з них була розстріляна, частина вивезена на територію Російської Федерації. І отут, якщо ми говоримо, власне, про віковий склад, з віковим складом складніше, тому що не завжди є повні дані, не завжди можна встановити дату загибелі. А, тому а, віковий склад ще треба перевіряти, але в даному випадку, якщо ми говоримо, то полонені це переважно хлопці двадцять п'ять тридцять п'ять років, менше старших, а загиблі часто дуже багато є різних вікових категорій. Бачимо, що чоловіків більше, ніж жінок. Зараз ми говоримо про полонених, і а, з того списку, що у нас є а, в Бучанській міській раді, коли родини до нас звернулися і підтверджували, що їхні рідні в полоні, маємо чотирнадцять осіб. Коли ми говоримо про зниклих безвісти, то а, Немає певної цифри, тому що часто зниклі безвісти ідентифікуються або в полоні, або в, серед тих, хто, на жаль, убитий на території Бучанської громади. Тобто ми зараз працюємо списком, ну, от, між десятьма і двадцятьма людьми по, по, по зниклих безвісти. І дуже часто ми знаходимо або в одній категорії, або в іншій.
Чи відоме число людей, які були знайдені на вулицях? Тобто трупів мається на увазі.
М.
Ні, це, це важко було на той час взагалі зробити, бо було дуже багато, і зараз це все скласти докупи дуже важко.
Стояло.
Ну, я ж кажу, що навіть в тих підвалах, кого ексгумацію проводили, кого на, на дорозі збирали, це дуже важко. Але десь п'ятдесят на п'ятдесят, десь так.
Чи знаходили якісь тіла від росіян, і є, чи є такий шанс, що якісь тіла, які не ідентифіковані, належать росіянам?
Були такі випадки. Перший бій, який відбувся двадцять сьомого числа тут на Вокзальній, до вулиці Яблунській, тобто стояла їхня розбита техніка, і там ми дійсно забрали три, три їхніх військових, поклали в пакети і наче поклали окремо в морзі. Але на той час, коли третього числа зайшли, і ми повністю були в окупації, то люди такі були випадки, що ранком виходимо, а лежать тіла, люди вночі якимсь чином там притягували чи привозили їх до, до моргу, залишали. І я маю на увазі те, що це все перепуталося, і можливо, да, можливо таке бути, що ці неідентифіковані можуть бути російськими, але їх було взагалі там чи три, три, три чи чотири взагалі.
Я можу сказати слів очевидців, і це на власні очі бачив наш міський голова Анатолій Федорук. Росіяни в Бучі були зі списками. Зокрема, ці списки включали і співробітників міської ради, і самого міського голову, і а, учасників АТО та їхні родини. Отже, і ми бачимо приклади, зокрема, відома справа про розстріли на Яблунській сто сорок чотири, стосовно якої бі бі сі видало документальний фільм за результатами розслідування, яку висвітлило The New York Times. Ми бачимо, що був випадок, коли чоловіки, які були захисниками Бучі, вони стояли на блокпосту на вулиці Яблунській, їх схопили, їх катували, їх стратили. Це класичний випадок страти. І дійсно по документах вони є цивільними, але є звернення родин визнати їх захисниками Бучі. Ми зараз шукаємо формат, як правильно вчинити в цьому випадку. Ну, тому що, по суті, вони були захисниками міста, стихійно вони вступили в ряди тих, хто місто Намагалися захищати. А інший випадок – це так зване вбивство на Івана Франка. Там не зовсім Івана Франка, але так ця історія відома. Це випадок, коли шістьох застрелили, а потім підпалили їхні тіла, також важкий для ідентифікації. То там є е, син учасника АТО. І від тих чоловіків, які пережили окупацію, ми чітко знаємо, що їх роздягали, перевіряли татуювання, вдома перевіряли наявність будь-яких патріотичних ознак, там портрета Степана Бандери, червоно-чорного прапора, перевіряли телефони на наявність відео, фотоматеріалів. Інколи таким чином тероризували родину за те, що там, наприклад, чоловік був реконструктором і брав участь в якихось історичних реконструкціях, бо для них це вже була ознака того, що таку родину треба переслідувати. Відповідно, ми бачимо пряме переслідування за ознакою те, що ми називаємо патріот.
Порівняно з квітнем і з травнем, то це, звісно, випадків таких буває, тобто звертаються люди, просять допомогти поховати. Це в неділю одне-два звернення таких на даний час трапляються.
У нас була така практика, що коли був інтенсивний пошук загиблих, то ми вивішували на публічно списки. От ми після цієї прес-конференції обов'язково продзвонимо морги і ще раз уточнимо точні списки незабраних, і вони будуть публічні в інтернеті. Чому а, їх реально треба оновлювати, тому що, кажу, що змінюється щодня. Тобто, бо в морги приходять тіла не тільки з Бучі, а з інших громад. Багато є випадків з Гостомеля, з Бородянки ще є випадки. І, відповідно, ці списки треба оновлювати регулярно. То ми обов'язково зробимо таку фінальну спробу опізнати невпізнаних. В цих списках ви будете бачити станом на ту дату, хто є, з іменами, хто без імен. Я думаю, що не пізніше завтра ми це зробимо. Для нас, насправді, я хочу всім подякувати і присутнім тут, і всім, хто робить цю, допомагає робити цю роботу з встановлення ідентифікації, з розслідування того, що сталося в Бучі, тому що це нас реально наближає до а, ідентифікації кожного поіменно. Ми рахуємо по громаді, бо а, ну, що означає окремо по місту? Тобто часто ті, хто загинули в місті, вони проїжджали транзитом. І ми обрали для себе як міська рада той принцип, за яким ми обслуговуємо населені пункти, що всі, хто загиблі на території громади, вони є загиблі, по суті, в Бучанській громаді. Можемо взяти випадок теж відомий, п'ятеро волонтерів, яких розстріляли на Променистому. Реально їх зняли з автобусів, вони займалися евакуацією з кампи до енергетиків, їх зняли з автобусів, м, розстріляли і ем, знайшли на території Бучі. Але поховані вони, наприклад, там в Гостомелі, а батьки живуть на Яблунській. Тому ми застосовуємо територіальний принцип, бо інакше немає жодної, жодної, жодної можливої методології, як це все е, коректно звести. Бо Мироцьке, наприклад, о, о, як говорила, що з семи ідентифікований один хлопець, якого схопили в Бучі і застрелили в Мироцьку. Тому ем, іншого способу, іншого ідентифікатора, як е, застосувати територіальний принцип, немає. Тому що Бучанська громада була повністю окупована, від Здвижівки, Синяка до Бучі вона була базою для наступу на Київ. Вся повністю це була єдина мілітарна операція з точки зору росіян.
Мгм.
Ну, але, наприклад, Гостомель не входить, да? Ірпінь не входить, але.
Так, ми бачимо, наприклад, що, можливо, якісь загибелі гостомельські або там в Михайлівці, Рубежівці пов'язані з цією операцією, але при аналізі, при зведенні цифр ми враховуємо тільки територію Бучанської громади.
Але бачимо, що є е, статистика Бучанського району.
Так, у нас насправді для того, щоб скласти список по Бучанській громаді, ми брали дані по всій Київській області і вичленяли Бучанський район з Київської області. Він, там взаємопов'язані випадки є, але от саме Бучанський район, він вирізняється, наприклад, від того, що відбувалося в Вишгороді. З того, що ми бачимо, за межі Бучанського району не вивозили, якщо це не полонені. Тобто в Бучанський район це була окрема операція, де ко- координувалися. І ми виходимо з того, що є Бучанський район, є Бучанська громада, і статистику зводимо саме по нашій громаді.
Мгм. Тут є багато номер, е, багато цифр і чисел людей, але чи ви можете щось прокоментувати в емоційному зв'язку цих людей?
Really, it's very It's easier to talk about
Це легше говорити про цифри, ніж про історії.
because every figure is a tragedy.
М, Кожен випадок – це трагедія.
Uh, so we have the task. We would like to create some kind of uh, memorial of everybody who was killed on the territory of community.
Якщо ми хочемо створити меморіал в Бучі, і щоб кожна людина була, яка має ім'я, була згадана там, е, яка ці п'ять людей, які не ідентифіковані, щоб вони хоча б мали певний про- про- профіль, профіль і були також згадані там, але е, наша ціль – це також ідентифікувати кожного і пам'ятати про кожного, про кожну жертву.
Mm, The kind of memorial we have on the Saint Michael Cathedral, maybe you see it from uh, twenty fifteen. Uh, we would like to create something like this in Bucha, when everybody who has name will have the name. Everybody who we know that is killed or murdered.